Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би розповісти вам, як зробити замовлення. Можна зробити замовлення у нас онлайн і все узгоджувати по месенджерам. Але найкраще ми пропонуємо вам приїхати до нас, побачити власними очима наші будинки, побачити, як ми їх будуємо, з чого ми їх будуємо, як ми їх завантажуємо, як ми їх монтуємо, і навіть пожити в такому будинку. Ми це пропонуємо, ми запрошуємо вас зробити такий вибір, коли ви вже повністю зрозуміли, що це класний будинок, це класне рішення для вашої родини. Ми запрошуємо вас в наш офіс і разом з нашими архітекторами, які працюють над вашими будинками, узгоджувати саме, яке планування ви хочете отримати, яке освітлення, які меблі ви хочете поставити, для того, щоб у нас вийшов такий великий проєкт, таке завдання для наших будівельників, які потім будуть будувати ваш будинок. Всі наші замовлення, вони проходять через такий процес узгоджень, коли ми все розставляємо розеточки, розставляємо вікна, і у нас виходить, ну, як я сказав, вже такий великий труд. Тому ми хочемо побудувати не просто якийсь стандартний будинок, ми хочемо побудувати будинок вашої мрії, саме будинок під вашу потребу, під вашу родину, під ваших дітей, а можливо під ваших тварин, які у вас мешкають. Тому запрошуємо вас, приїжджайте до нас і замовляйте будинок вашої мрії. Чекайте наступного контенту, корисного контенту, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі. NordiHouse завжди з вами.